Люди, всіх вітаю, сьоме травня, і будемо вперше розкривати повністю агроволокно, під яке ми висаджували нашу ранню капусту. І також рядочок, бачите, тут де таке підвищення, то у нас капуста броколі. Висадку ми проводили в останні дні березня і вперше, по суті, будемо дивитися, що там на середині, тому що перед цим заглядали тільки по краях. Давайте до діла. І того, що ми маємо? Маємо нову роботу на завтра. Бур'яни прогнозовано пішли. Ми тут нічим не обробляємо, завжди проходимо тільки сапазіном. Ну, в цьому випадку можемо ще й, напевно, і руцями порвати, тому що пішов мокрець і лобода, сірий бур'ян, в кого як він називається. І все. Ковром, тому будемо розбиратися завтра. Так, по сортах. По сортах. Оце тут Росберг, Кевін. Що за брокколі, не знаю. Куча була сортів, вижила тільки оця і там ота, що далі, померша. Хто його знає, Батавія, можливо, можливо, Кезі. Коротше, щось одне із двох. І ось тут капуста Зарісіма. Давайте розпочнемо з неї, як вона виглядає. На сьоме травня починає формуватися головка. Ну, лізти не буду. Хай собі росте маленька. Ну, я думаю, і так видно, що починає капусточка в'язатися. Непогано виглядає. Треба ще вкоськати ось цей бур'ян. По обробках також тут ніякої не підживки не проводилось, не було ніякого бризкання, тому що він бана-, ну, вона банально була тридцять п'ять чи тридцять вісім десь днів закрита. Ми посадили, накрили і все на тому. Але перед тим, як накривали, я пройшовся і побризкав інсектицидом Енджіо. Дозування там, напевно, три і шість на десять, як завжди. Ну, не суть. Бризкав Енджіо, тому що все рівно шкідники з землі вилазять, щоб не було нам сюрпризу. І капусточка, ну, майже чистенька. Якраз на цьому місці дійшов ось цієї дірочки. Це, напевно, слимак. Треба буде щось накидати сюди. Видно, ну, такі дірки, ну, це або гусениця, гусениця ще ранувато, я б сказав би. Ну, може, бо було вже аномальне тепло. Але я думаю, що це все-таки слимак. Ось, дивіться, скільки дирях наробив. Ну, тобі сюрприз. І головне, хотів сказати, що чисто, красиво, якраз до цього місця дійшли.
І стало ще красивіше. Так, Зарісіма. Ось такий вигляд має. І тут десь ми щось вкидали, воно так видно, я не пам'ятаю. Чи Росберг, чи якась капуста, ще, ну, коротше, чи Кевін, чи Росберг, тому що вона туди не влазила, ми тут, бачите, таке щось начудило намішали, то воно десь ось тут. Але з цього краю точно Зарісіма. Ось такий видун вона має. Давайте йти далі, дивитися броколі. Щось почала вже в'язатися. Не знаю, чи є тут спеціалісти. Пишіть, чи це нормально, що вона вже почала в'язатися, чи це ще рано. Можливо, вона стресує, все на вид якесь воно там щось, колір нерівномірний. Надіюсь, що то вона просто молоденька, в'яжеться. Побачимо, так що пишіть, хто більше розбирається, бо ми так вирощуємо не дуже часто. В основному, якщо ранньо вирощуємо, то білокачану, нам з нею простіше. І он та вимерша площа також про те нам салютує. Ось така капусточка. Так, далі. Ось це Кевін. Такий вигляд має. По назві, я думаю, знайдете, якщо вас якась капуста зацікавить. Це все дорогі насіння, дорогі гібриди. Якогось шмурдяка не садимо, все хороше. І то виходить по-різному. Ось також прям гарненька-гарненька капустинка є. Ну, будемо дивитися вже по зрізу, хто піде перший, хто коли закінчиться, і порівняємо їх наочно. Для того ця посадка і була зроблена, знаєте, щоб не скучно було жити, щоб більше губити розсади і переставляти лишній раз. Так, і крайня капуста, здається, Росберг. Ось такий вигляд має. Вона тут, бачите, щось пішла конусом. Чи це її особливість? Брали як ранню кругленьку, або таке ще буває, коли рослина стресує. А стрес вона тут, понятно, що ухватила нормальний, було найбільше, що на ній, це було мінус вісім, коли вона була вже під агроволокном. І оцей мороз, що мінус чотири у нас був, по всій Україні шкоди наробив, також там з краєчку ніби листя їй було прихвачене, але, знаєте, пошкоджень не бачу. Ніякого некрозу, можливо, її прихватили, вона швиденько відійшла, тому що вона якраз пішла активно рости. Так що ось така капусточка. Ну і давайте з іншого боку ще зайдемо. Також покажу вам таблички, щоб не думали, що прибріхую. Тут написано Робстар, але насправді просто щось там перепуталось. Росберг називається вона. Не знаю, чи Робстар є така капуста. Тут Кевін.
Ця не підписана, непонятно, що воно. І ось Зарісіма. До речі, проводимо опитування серед підписників. Як ви думаєте, коли в нас піде перша капуста? Сьогодні, нагадаю, день зйомки, сьоме травня. Ставте свої прогнози в коментарях, буде цікаво перевірити, хто який агроном. Я десь думаю, можливо, двадцять п'ятого травня. Хай би так, це ось мій варіант. І обов'язково, коли будемо проводити перший зріз, я зніму чи відео, чи фото, закину в спільноті. Зможете побачити, коли ж воно все-таки було. Ну і як же не завітати на цю красуню, яка померзла. Нічого тут не роблю, абсолютно не бризкаю. Скажу чесно, давно я навіть тут і не був в цих краях, але дивлюсь, так та капуста ще починає трішки відходити. Ну, оці два рядки, це в нас брокколі, вона ще, знаєте, ліпшенько виглядала. І після морозів, а ось о, наша цвітна. Може нарвати, <laughs> в суп накидати. Будуть міні-цвітні капусточки. Хто його зна, що воно. Може і залишиться воно тут. Дивлюся, рання ще й відходить. Починає зеленіти, прийдеться йти бризкать. Коротше, перебив би її зразу, точно б вийшло б. А так, хто його тепер знає. Може, прийдеться і бризкати. До речі, по вирощуванню. Ну, це тут чотири рядки, це була менша через касету. Вона пізніше садилася. А ось ця цвітна і брокколі, вона була одногодка, скажімо так, із тою площею, де ми тільки що були, але висаджувалась десь через два тижні і не була тут накрита, бо не була агроволокна, не скільки ще по цьому питанню, тому що вона була вже доволі високою, не хотіли, щоб вона ламалася. Ну, була б вона класна, якби не той приморозок, тому, коротше, ну як сталося, так сталося. І в кінці відео ще одне уточнення стосовно агроволокна, під яким ми отримали дану капусту. Ну, ще не отримали, потенційно вона вже поруч, але через кілька днів потенційно ще й буде приморозок. Ну, надіюсь, уже кому-кому, ну, капусті він точно буде не страшний. То це агрін, щільність тридцята, шестиметрове, ну, на тій площі, де ми були, в основному беремо саме шість метрів, воно для нас найбільш, знаєте, таке універсальне. Взяти три метри, воно мале, тип, тому що ми його завжди прикопуємо землею, щоб воно міцно трималося. Там, знаю, багато хто кирпичами, досками та ще там чимось його придавлює. Ну, нам не подобається, тому що коли сильний вітер, воно все рівно його виріває і буває навіть, якщо кирпичі чи там доски з гострими краями, то воно його ще й, ну, пошкоджує. А в землі воно нормально себе почуває. І також, ну, саме цей розмір, щоб менше землі у нас випадало, ту, що ми прикопуємо, тому що у нас раніше ми один раз купували дванадцять метрів, ну то каторга, з ним важко його розстеляти, важко його зберігати, а шість метрів скотили, кинули, якраз нормально. Ну також ще вісім метрів, таке, знаєте, нормально, вдруг хто ніколи його не використовував. Ну а так, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!